Тобто, от мінометник показав, що, що вони роблять, щоб міни спрацьовували. Так от хочу вам сказати, що досі нема жодних роз'яснень, що з цими мінами робити. Все це самостійна творчість мінометників, які хочуть підтримати, врятувати своїх побратимів у піхоті, підтримати їх вогнем. Ніяких інструкцій нема, що робити. І хочу сказати, що навіть після того, як такі майстри своєї справи е, якось сушать порох, намагаються е, посилити там підривник цієї міни, що завгодно зробити, тим не менше, ці міни демонструють, крім дуже низької надійності, яка просто не витримує ніякої критики, вони ще й точність не демонструють достатньо. Тобто ще й влучити навіть тією міною, коли в неї розрив, практично нереально. Тобто на, за державні кошти поставлена величезна кількість мін, постачається зараз, вони йдуть у війська, йдуть масові неспрацювання, і ніхто ніяких заходів не вживав до моменту того, як ми на цензорі оприлюднили відео, і от тут на стрімі я це показав. До цього моменту жоден державний службовець військової прийомки, яка підпорядкована міністру оборони Умєрову, Міністерство стратегічної промисловості, зараз там міністр Сметанін і радник президента з оборонних питань, оборонно-промислового комплексу Камишин. Жоден з цих людей, їх підлеглих, оця вся армія чиновників, яка постійно показує себе на різних міжнародних конференціях, надуває щоки, робить пафосні промови. Оця вся купа людей, які під час війни отримують е, привілеї, оці всі, зарплати і роблять вигляд, ніби вони виконують державні е, посадові обов'язки, і нуль просто, не зробили нічого. Тобто вони взагалі не реагували і не контролювали якість озброєння, яке вони постачають в армію за державні кошти, і через яке наші люди, просто від якого залежить життя наших воїнів. Зараз ми говоримо про гроші. А скільки, порахуємо, ми втратили життів за цей час, коли поставлені оця кількість мін величезна. Всі генерали розписались, що міни у нас є, міністр оборони відзвітував, що міни є, Камишин відзвітував, міни є. Хтось же записав це в промову Зеленському, цю брехню, яку він зараз розповсюдив на весь світ. Хтось писав цю брехню в промову, а люди на фронті, які викликають по рації прикрити нас вогнем і не отримують жодного влучення міни, Вони бачать цю ситуацію зовсім по-іншому. І ми втрачаємо життя людей, і жодній ось цих от, е, е, людей в кріслі, оцих фігур, їх це абсолютно не турбує. Вони абсолютно не перевірили, що вони поставили в армію. І зараз командування сил логістики, війська пишуть рекламації, і ці міни, цей металобрухт зараз вивозять з позиції, бо він не стріляє. І, на жаль, не можуть поставити новий. Зараз треба розуміти, що робити з цими мінами, які не спрацьовують. Ні, ну ви собі уявіть, під час війни, і всі мовчать. Зеленський мовчить, мовчить Ес Бе У, мовчить Державне бюро розслідувань, міністр оборони Умєров, пусте місце, просто пусте місце. Що ви робите там на посаді взагалі?